Ніч і на теперішній час все спокійно, так, лунає повітряна тривога, але у Харкові не було обстрілів. Що стосується Харківської області, то дійсно по Харківській області йде постійні обстріли і руйнація, і, на жаль, і загиблі, і поранені люди. Починаючи з початку війни, наш ворог намагався захопити Харків, наш ворог намагався захопити всю Україну, але цим планом не можливо було здійснитися. І я впевнений в тому, що сьогодні наші військові підготовлені, що вони витримають всі ці атаки, можливі атаки російських агресорів і обов'язково відстоять і місто Харків, і нашу Україну. Ворог не може налякати харків'ян, бо незламний Харків, незламні харків'яни. Що стосується дійсно того, що сьогодні у Харкові нема ніяких таких настроїв, щоб виїжджати з Харкова. Дійсно була частина, яка напередодні свят переїхала в інші міста, потім повертається, бо відсвяткували Великдень. Хочу нагадати, що, на жаль, на Великдень були такі потужні обстріли міста Харкова і були руйнації. До речі, хочу сказати, що комунальне підприємство зараз справилося з цими всіми викликами і забили всі контури. Продовжуємо працювати для того, щоб люди могли більш-менш нормально жити в цих домівках. Що стосується настрою, то є спокій, є певний спокій у харків'ян, є де працювати, бо хочу сказати, що працюють і наші комунальні підприємства, і є можливості працевлаштуватися туди. Є виробничі підприємства, і теж можливість є така працювати на цих підприємствах. Так, звісно, важко, бо введені графіки відключення електропостачання, бо просто не вистачає напруги. І у Харківобленерго, і Укренерго ввели графіки відключення і в житлових будинках, і, звісно, виробничих підприємствах. Тому, коли є можливість, переходять наші підприємці на генератори. До речі, я дуже вдячний, бо ніхто нікуди не побіг, не втік, нічого не зачинилося. Як працювали весь малий бізнес, середній бізнес, він так і працює. До речі, хочу сказати, що ми прийняли безпрецедентне рішення на сесії міської ради. Ми скасували всі місцеві податки і збори, що стосуються Орендної плати на земельні ділянки, податку на нерухомість. І я тут дуже вдячний Офісу президента, особисто президенту, який проводив наради, і після цієї наради відповідне рішення було прийнято і урядом, і Харківською міською радою. Все це ми робимо для того, щоб бізнес залишався, щоб люди мали де працювати, щоб підприємства мали можливість сплачувати заробітну платню. Тому ніяких упаднических настроїв у місті Харкова немає і бути не може. Ми готуємо і енергосистему Харкова, і теплові мережі Харкова, і водопостачання до роботи в зимовий період, в опалювальний сезон. Так, у нас є чіткі плани щодо цього. Так, нам потрібно зробити децентралізацію всіх комунальних послуг. Ми сьогодні працюємо з нашими міжнародними партнерами по цій програмі, по покроковим шагам. І я впевнений, що ми зробимо і підготуємо і систему енергетики, і систему надання комунальних послуг в опалювальний сезон, і пройдемо опалювальний сезон, як завжди, на оцінку добре. Що стосується підземної школи, так, ми отримали вже дозвіл на використання цієї школи, акт вводу в експлуатацію, тому будемо розпочинати заняття в справжньої підземної школи. Вона розрахована, нагадую вам, на 450 учнів в одну зміну. І ми не зупиняємося. Ми в планах у нас є те, що ми до 1 вересня хочемо побудувати ще 3-4 таких підземних школи в різних районах міста Харкова. Це дуже актуальне питання, це дуже важливе питання для харків'ян, для дітей Харкова, щоб вони навчалися. Тому ці плани є, і ми, знаєте, покроково йдемо до того, яке завдання ми собі поставили. Що стосується медичних закладів, дійсно, Харківська обласна військова адміністрація отримує субвенцію від держави щодо спеціальних укриттів в наших лікувальних закладах, медичних закладах, і будемо будувати.